У 2018-му українців зобов'язали сортувати всі побутові відходи. Більше не можна захороняти сміття на звалищах без попереднього сортування. Цього вимагають зміни до Закону України про відходи, ухвалені ще 2012 року, та директиви Європейського Союзу. Коли ці вимоги запрацюють? Якщо пояснити простіше, то з 1 січня на полігон мав би приїхати сміттєвоз виключно із сміттям, непридатним до переробки, для відповідної утилізації чи захоронення. А вся цінна вторинна сировина, папір, скло і метали повинні залишитися у контейнерах для роздільного збору, що стоять біля домівок.
На сьогоднішній день європейська директива вимагає, аби небезпечні відходи були утилізовані, безпечні відходи везлися на полігони твердих побутових відходів, відходи, які підлягають вторинній переробці, чого немає в Черкасах, везлися на підприємства по вторинній переробці. І саме важливе, відходи, які можуть біологічно розкладатися, вони не можуть бути на полігоні твердих побутових відходів.
На початку 2000-х міська влада намагалася втілити програму «Чисте місто». Тоді у Черкасах з'явилися контейнери для пластику, паперу та скла. Однак їх сьогодні в місті майже не залишилося. Агітують сортувати сміття лише приватні фірми, які заробляють на переробці відходів.
Певний час вони постояли, потім комусь це не сподобалося. Відповідно, що це не сподобалося міськвиконкому. І вони свої контейнери забрали. Вони так і згнили, мабуть, вже на їхній території, на території Черкаської служби чистоти. А це було декілька сотень контейнерів, які певною мірою через певний час наповнювалися, ми вивозили їх, ми контролювали їх збереження, вони були на правах оренди у нас, за що ми ще й платили кошти в Українській службі чистоти. Але програма ця не пішла, в міськвиконкомі міняється влада дуже часто.
Почати з 2018 року сортувати відходи – це нереально, говорять у Черкаській службі чистоти. Тому в парламенті зареєстрували два законопроекти, які пропонують відтермінувати норму про заборону захоронення неутилізованих побутових відходів на 8 років до 1 січня 2025 року. Однак перший із них депутати відкликали, а другий так і не розглянули. Тому вимога сортувати відходи існує, але лише на папері. Ніхто її не виконує. Міська влада ж натомість готується добудувати сміттєвий полігон у селі Руська Поляна, куди черкаси звозять відходи. Однак досі чиновники ніяк не можуть провести торги на реконструкцію сміттєзвалища.
За нашу информацию и наших коллег, что существующий полигон, он уже практически, он полностью переполненный. <clears throat> Там неоднократно делаются мероприятия, которые позволяют его еще эксплуатировать.
Но эта проблема уже, скажем так, кричит и не кричит о том, что ее необходимо решать. Полигон, я еще раз, как я вам говорил, он состоит из двух карт, то есть общая площадь полигона 10 гектаров, непосредственно зеркало одной карты у нас чуть более 3 и второй тоже чуть более 3 гектаров. Поэтому если полностью ввести в эксплуатацию обе карты, то есть, ну, минимальный у нас срок, на который мы рассчитывали, минимум 15 лет.
Ми запитали у жителів села Руська Поляна, як вони ставляться до розширення полігону на 10 гектарів.
Ну, не дуже добре.
А чому саме?
Тому що в мене маленька дитинка, це буде запах, це будуть тварини все розносить. Я проти. Альтернативи, може, якийсь завод, який буде переробляти сміття, так як це в цивілізованих країнах відбувається.
Я думаю, що не потрібно, треба якийсь завод робити. Щось, отак, ви були там на смітнику на тому? Там, кажуть, п'ятиповерхове здання. Не знаю, чи це правда, чи ні. Туди везуть день і ніч. Воно ж якісь методи треба робити, не так, як у Львові розвозять по всій Україні.
Проблема в тому, що немає заводів, які переробляють сміття. Оце проблема номер один. Якби утилізовували ми правильно сміття, навіть от зараз, може, ті самі полігони сміттєві були б пустими.
Я знаю, що є старий, який забруднює навколишнє середовище, портить нам життя. Нам і так зараз становище, яке в нашому селі, не дуже добре. Вода в нас не дуже добра. Я сам їжджу в Черкаси, купляю воду, щоб пити, тому що я не можу пити цю воду. Здоров'я не дозволяє. Якщо буде другий полігон, ще один, я не знаю, що це буде. Я думаю, будемо проти, станемо десь, не будемо пускати машини черкаські. А що робити?
Проти розширення полігону висловилися і деякі екологи.
Особисто я категорично проти того, щоб виділялися кошти на реконструкцію полігону, тому що він давним-давно вже має бути закритий і рекультивований. Тому що коли була я останнього разу, ми всі бачили, як, вибачте, оці всі стоки, поля фільтрації, вони течуть безпосередньо до лісу, ліс стоїть рудий з усіх сторін, тобто він вражений, хворий, мертвий ліс. Багато правил утримання полігону порушені, про це постійно екологічна інспекція Черкаська видає приписи. Комунальне підприємство сплачує якісь там символічні штрафи і продовжує працювати далі.
Державна екологічна інспекція у 2015-му перевіряла полігон. Інспектори виявили порушення правил його експлуатації і виписали два штрафи на загальну суму близько 800 гривень.
Полігон місту потрібен в будь-якому випадку. На практиці других міст і в практиці Європи полігон завжди потрібен. Завод може зупинитись, може власник дати такий тариф на знешкодження, що місто просто це не витягне, розумієте? І нам прийдеться, ну, десь різні будуть якісь ситуації, але полігон місту потрібен.
Новий.
В Україні тільки й розмов, що про сміттєпереробні заводи. Однак реальність така, що в нашій країні поки працює лише один сміттєспалювальний завод «Київська енергія». Його збудували наприкінці 80-х минулого століття. Енергія переробляє лише чверть відходів, які продукують у столиці. За останній рік у Черкасах було як мінімум дві пропозиції побудувати сміттєпереробний завод. Першу від ТОВ «Екобаїк» розкритикували на громадських слуханнях черкащани. Завод збиралися побудувати на території колишнього підприємства «Хімволокно».
Мы в феврале подписали меморандум с Бондаренко Анатолием Васильевичем, четко обозначив, скажем так, самые основные требования как от инвестора, так и от города. От города было основное требование – это экологически чистое предприятие, которое поддержит громадскость. А от инвестора это и не сжигание, это самое важное, не сжигание. А от инвестора основное положение – это гарантия поставки. То есть я хочу быть уверенным, что если я сюда приведу большие инвестиции, весь объем обозначенный, вычисленный, городской и еже с ним, будет поступать на предприятие. Поскольку если у меня предприятие будет рассчитано на 300 тонн в сутки, а будет приезжать 200, я буду, ну, инвестор и предприятие будет нести потери.
Друга пропозиція прозвучала від колишнього заступника міського голови Анатолія Прокопова. Його компанія ТОВ «Екоче» збирається залучити хорватські інвестиції і звести завод неподалік Азоту. Однак обидва проекти так і не почали реалізовувати.
Голова сільської ради незрозумілих причин відмовляється не то, що присвоїти почтову адресу цьому об'єкту забудови, а навіть винести його на виконком. Ми неодноразово зверталися і в РДА, і, значить, в обласну архітектуру, і в міську навіть зверталися для роз'яснення. Ми вимушені подати в суд, значить, на голову сільської ради Червоної Слободи для того, щоб суд змусив їх вчинити дії, винести питання на виконком.
Для прикладу, у Польщі в місті Бидгощ більше 2 років тому запрацював сміттєпереробний завод. Він обійшовся у майже півмільярда злотих, це близько 100 мільйонів євро. Більшу частину будівництва профінансував Європейський Союз.
The whole installation is capable of
Весь сміттєспалювальний завод здатен утилізувати всі відходи міста Бидгощ, а також міста Торун і кількох інших громад, розташованих неподалік.
utilizing the whole waste of the city of Bydgoszcz, but also from the city of Toruń and few other communes surrounding the agglomeration area.
Для нас це дуже гарний бізнес, але також це і дуже хороше рішення, тому що ми члени Європейського Союзу.
To us, this means it's a very good business, but also it's a very good solution for the law.
Нам більше не дозволено збирати сміття у традиційний спосіб, як це було раніше. Це означає, що нам потрібно утилізувати його, інакше доведеться платити штрафи, і це великі суми коштів.
Because we are EU member, we are no longer able to collect the communal waste in traditional methods.
Будівництво заводу – це питання, яке кожне місто в Європейському Союзі має розглянути раніше чи пізніше.
This means we have to utilize it, otherwise we will have to pay fines. And this is a lot of money. So this pays off very well, and it's a solution that every single city will have to consider sooner or later.
Тільки но перетинаєш кордони з Польщею, відразу впадають в очі не тільки дороги хороші, але от такі штуки. На першій заправці, на яку ми заїхали на автобусі, тут стоять такі ось контейнери, в яких є 4 види сміття: пластик, папір, скло та інше сміття.
В них вони в приміщенні закритому, переважно підвальному, цокольний поверх, нульовий поверх, так званий. І вони, звичайно, що спільні, немає в кожної квартири свого баку. Вони спільні. Але якщо комунальна машина, яка приїхала їх забрати на утилізацію, помітить, що пластикова пляшка потрапила в харчові відходи, виписують штраф на всіх. Штраф виписується один. Люди його між собою, звичайно, розділили, але вже на другий раз вже вони реально навіть перевіряють один одного. Чи сусід мій не викинув скло в папір? Тобто в них так, наприклад, передбачено. Ну, я вважаю, чому б взяти принаймні польський досвід, не самий найгірший.
Виконуючи угоду про асоціацію з ЄС, Україна зобов'язалася протягом найближчих 5-6 років упорядкувати сферу поводження з усіма видами відходів згідно з європейськими принципами. У Європейському Союзі діють такі вимоги: 65% сміття мають утилізувати, 10% допустимо захороняти. Надалі до 2030 року пропонується підвищити показник утилізації відходів до 70% та обмежити захоронення відходів 5%. На виконання вимог угоди про асоціацію у листопаді 2017-го уряд ухвалив національну стратегію поводження з відходами до 2030 року. Стратегія передбачає запровадження принципів циклічної економіки та розширеної відповідальності виробника, які мають заохотити бізнес до зменшення утворення відходів та зацікавленості в їхній переробці. Стратегією також передбачено зменшення кількості місць видалення твердих побутових відходів та загального обсягу їхнього захоронення. Також передбачено створення мережі з 50 регіональних полігонів, які відповідатимуть вимогам європейських директив, створення 800 нових потужностей для переробки відходів та їхнього компостування.
Головним принципом стратегії є впровадження п'ятиступеневої ієрархії поводження з відходами, яка працює в Європейському Союзі. Її пріоритетом є запобігання утворенню відходів, а найменш прийнятним варіантом – захоронення.
За словами міністра екології, жодне місто в Україні зараз не готове сортувати сміття, хоча б тому, що немає контейнерів для такого сортування. Тому нова модель поводження з твердими побутовими відходами неминуче передбачатиме збільшення зборів за утилізацію сміття.